Добре, і давайте тоді починати. Перша в нас тема – це використання займенників в реченні. Ми будемо знайомитися з тим, що таке займенники, по-англійськи це pronouns. Розглянемо, звідки пішло це слово, і будемо дивитися, як вони використовуються. І так, що таке займенники? Роман Григорович, не той слайд, будь ласка, змініть. Що таке займенники? Pronouns. Це те, що використовується замість іменника в реченні. Ну, як ви знаєте, іменник – це те, що дає чомусь назву. Це якісь явища, це якісь, ну, наприклад, персони, люди. Ось Роман Григорович – це, наприклад, іменник. Так? І е, на, е, pronoun – це те, що замінює ці іменники. Для чого це робиться? Для того, щоб не повторюватись кожен раз, ну, тому що якщо я, я б, наприклад, розповідав історію про Романа Григоровича і кожен раз сказав би Роман Григорович, Роман Григорович, Роман Григорович, я думаю, дехто міг би зненавидіти це ім'я вже через п'ять хвилин. А завдяки займенникам я можу замінити, наприклад, Роман Григорович на він. І таким чином запобігти повторення. І так, звідки пішло займенник? Займенник пішло від латинської мови, від двох частин, це pro і noun. Що таке pro? Pro в латинській мові використовується як замість чогось або в користь чогось або когось. Ви, мабуть, багато раз вже чули такий вираз, як pro bono publico. Ми, наприклад, часто використовуємо його в вільному юридичному факультеті, тому що наші лекції якраз проходять в режимі pro bono publico, тобто на користь суспільству. І це якраз та сама частина, про яку ви бачите, це на користь чогось, когось або замість когось. А друга частина, noun, пішло від латинського слова nomen. Nomen – це те саме ім'я, тобто якась назва, те, що використовується як поняття. І pronoun – це те, що використовується замість імені. Ну, наприклад, я можу сказати стіл, а в слідуючий раз, використовуючи замість того, щоб використовувати слово стіл, я можу сказати він. Так? Це, це стіл, і він, наприклад, великий.
Е, так, е, як використовуються займенники в реченні? Е, В реченні займенник, е, в нас речення е, будується з трьох основних блоків. Е, В кожному реченні є два, два обов'язкових блоки, і третій основний, він не обов'язковий, але все ж таки він присутній в більшості речень. Е, Перша частина речення – це subject, тобто суб'єкт. Е, Це той, хто виконує основну дію в реченні. Е, Наприклад, е, автомобіль їде по дорозі. Так, автомобіль – це суб'єкт, це той виконавець дії, про якого йде мова в реченні. Е, Друга частина – це verb. Verb – це дієслово, воно обов'язково в реченні є, е, тому що якщо в реченні немає дієслова, то в- в- немає самого ствердження в даному випадку. І тому в нас обов'язкові дві частини – це subject, тобто діюча е, особа, та verb. І третя частина, з якої складається речення, це object, це те, над чим виконується дія. Е, Наприклад, Роман Григорович допомагає мені. Так? В нас виходить, що Роман Григорович – це суб'єкт, допомагає – це основна дія, яку виконує суб'єкт, е, е, це verb. І третє – це object, тобто мені е, це е, та людина, та особа, над якою виконується дана дія. Або, наприклад, е, я йду в школу. Так? Тобто я – це суб'єкт, йду – це е, verb, тобто дія, а в школу це, ну, школа в даному випадку це об'єкт. І для чого використовується е, pronouns, е, займенники, якраз замість об'єкта і суб'єкта. Тобто, коли я говорю речення, я можу замість об'єкта, якщо я вже його е, використовував раніше, якщо я вже говорив про цей е, суб'єкт раніше, я можу використати в даному випадку е, займенник замість цього суб'єкта. Тобто, наприклад, е, Роман Григорович допомагає мені на лекції, він е, підтримує мене в технічній частині. Як ви бачите, е, в другому реченні я використовував, використав він, е, це займенник для, для е, суб'єкта в першому реченні. І точно так же це е, працює і для е, об'єкта. Тобто е, я несу е, сумку, вона дуже важка. Тобто я не- е, ні, ні, це, це неправильно, це я зараз на суб'єкт поставив, так? А, Я не можу придумати приклад з голови, але як об'єкт воно використовується. І третій, е, третій випадок, коли використовуються займенники, це коли вказується належність чогось до чогось. Е, наприклад, е, my house is big. Ви бачите зараз на слайді, так, ті- е, мій дім е, великий. Е, В даному випадку слово my – це займенник мій. І воно не є ні об'єктом, ні суб'єктом, але воно вказує про належність чогось. Е, Це е, так названий в англійській мові genitive case, е, тобто м, е, це, як, як по-нашому це правильно буде, Е, знахідний відмінок, ні, це не знахідний, це родовий відмінок. Genitive case – це родовий відмінок. І е, в родовому відмінку е, воно вказує на належність чогось. Наприклад, my house is big, е, I took your car, тобто я взяв твою машину, твій автомобіль, Е, або everyone likes his style. Тобто his – це також це не суб'єкт, це не об'єкт, це саме належність, тобто це possessive pronoun і це genitive case. Е, Якщо ви думали, що в англійській мові немає е, різних е, кейсів, різних відмінків, то це неправильно, тому що в англійській мові відмінки також є, як і в українській мові, але їх трохи менше. Так, ну і звичайно, коли ми використовуємо, я забув сказати, коли ми використовуємо е, займенник е, замість суб'єкта, це в англійській мові називається nominative case, е, nominative case, тобто називний відмінок. І коли ми використовуємо замість е, об'єкта, це accusative case. Ну, це, е, до речі, accusation в англійській мові це якраз звинувачення. І це дуже добре співвідноситься з російською мовою, тому що в нас в російській, в російській мові це винительный падеж. І точно так же це в англійській мові accusative case, тобто звинувачувальний е, відмінок. Ну, в українській мові це трохи по-другому, в українській ми говоримо знахідний відмінок, як я пам'ятаю. А, так, на цьому усе.